Протягом поточного тижня, який наразі у нас розпочався, житомирянам та жителям області варто очікувати приємну, комфортну весняну погоду. Хмарність буде, звісно, значною, проте із такими е, значними сонячними проясненнями. Опади у нас будуть проходити невеликі, проте вони будуть дуже короткочасними в окремі дні. Лише наприкінці тижня це у нас варто очікувати вже більш помірний такий дощ. Вітер буде слабким та теплим, переважно південного та західного напрямку. Небезпечні метеорологічні явища у нас не очікуються, лише можливий невеликий слабкий туман вночі та вранці двадцять другого березня. Температурний режим у нас наростатиме як вночі, так і вдень. Якщо на, у нас зараз до середини тижня вночі температура е, знижуватиметься від нуля до п'яти градусів тепла, то далі всередині тижня два-сім і наприкінці тижня чотири-дев'ять градусів тепла по території області. Це в нічні часи. А вдень стовпчики термометра також підвищуватимуться до середини тижня до тринадцяти, одинадцять-тринадцять градусів тепла, і вже наприкінці тижня варто очікувати п'ятнадцять-сімнадцять. Значну роль відіграє у нас сонячні прояснення, відіграють на території, де ці прояснення будуть більш тривалими, там і більш прогріється у нас температура повітря. Так, цей тиждень буде досить такий теплий, теплий одяг можна буде сховати подалі. Проте все-таки це ще початок весни, і будуть такі у нас ще трошки затоки холодного повітря, проте це вже буде там на наступному тижні.